А ви ніколи не замислювались над тим, чому нам інколи хочеться пити? Відчуття спраги пов'язане з недостатнім надходженням води до організму або з надмірним її виділенням. І це зрозуміло багатьом, але мало хто знає, що велике значення у виникненні відчуття спраги відіграє слина. Виявляється, відчуття спраги пов'язане зі зменшенням утворення слини. А ми ще при цьому інколи говоримо, щось у мене в роті пересохло. Це довели на дослідах. Людині вводили речовину атропін, який штучно знижує виділення слини. Після цього в людини починалося пекельне відчуття спраги, хоча в реальності організм воду не втрачав. У звичайних умовах кількість слини, яку виділяє організм, знаходиться в залежності від того, скільки води в організмі. Логічно, що зменшення кількості води призводить до зменшення утворення слини. Перше відчуття спраги з'являється, коли виділення слини зменшується на п'ятнадцять відсотків, це десь чотири-п'ять мілілітрів слини на годину. Сильну спрагу людина відчуває, якщо виділення слини зменшується на двадцять відсотків, а нестерпна спрага відчувається, коли виділення слини зменшується на п'ятдесят відсотків, приблизно дванадцять-п'ятнадцять мілілітрів слини на годину. Таким чином, сухість слизової оболонки рота і глотки є своєрідним подразнювачем для тих нервових закінчень, сигнали від яких сприймаються відділами головного мозку, які відповідають за виникнення відчуття спраги. Ось така цікава біологія. Всім до побачення!